Hello, народ! Треба визнати, що цей тиждень був максимально насиченим на різноманітні події, причому деякі з них не пов'язані з технологіями. В принципі, тиждень був дуже насиченим, ви самі розумієте, і в політичному плані, і не в політичному. Китайці показали цілу купу нових смартфонів, операційну систему і деякі технології, яких раніше в телефонах взагалі не бачив. Також свої новинки викатила компанія Apple, від корейців є приємні новини, ну а Xiaomi встигла двічі вляпатися в жорстку халепу. Коротше, я вам обіцяю, що цей випуск буде дуже цікавим, тож давайте влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим я хочу вам повідомити, що в нашому інтернет-магазині з'явилася дуже цікава пропозиція для кожного з вас. Знаєте такий смартфончик OnePlus Ace п'ять, ну або його глобальну версію OnePlus тринадцять ар. Так ось, сьогодні, от конкретно от сьогодні, я запускаю акцію. Дивіться, цей смартфон у вживаному стані, але він реально як новий, немає ні подряпин, нічого, ви так от його дістанете, взагалі скажете, що це новий смартфон. Також там даруємо отакий от блок живлення і ю ес бі кабель, вони, типу, без швидкої зарядки, але все одно дарному коні, як то кажуть, зуби не дивляться. Дивіться, всього-навсього за дванадцять тисяч дев'ятсот гривень. дванадцять дев'ятсот. Ще отакий чохоль, отакий чохольчик буде і фірмова коробка від е, нашого інтернет-магазину. дванадцять дев'ятсот. Назвіть, будь ласка, мені бодай ще один продукт, який краще за ці гроші буде, ніж Ace п'ять. Таких немає. Можна встановити глобальну прошивку, можна з китайської відправляти. Ніяких проблем з роботою цього пристрою всередині нашої країни точно не буде. Батарейка шість з половиною тисяч, процесор Snapdragon вісім Gen три, матеріали корпусу метал плюс скло, є оцей фірмовий улюблений усіма важіль перемикання звукових профілів. Тут, в принципі, недоліків у нього немає. За дванадцять дев'ятсот це просто імба. І от прямо от зараз ви йдете, посилання залишу в описі, звертаєтесь до наших менеджерів. Ну, добре, можливо, у неділю вони вам не дадуть відповідь, <laughs> але у понеділок точно дадуть. Коротше, просто неймовірно крута пропозиція, і я дуже хотів вам про неї розповісти. Ну і дуже сподіваюся, що востаннє вам нагадую про наш розіграш смартфону Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Нам залишилось там добити всього-навсього сто тисяч гривень. Збираємо гроші на автівку для хлопців, які прямо зараз працюють на східному напрямку. Гарячий напрямок, розвідникам треба спринтер. Ну, більш детально вони самі розкажуть усе в кінці відео. Тож долучайтеся, от, задонативши всього лише одну гривню, ви вже будете брати розіграш. Чим більше донат ви зробите, не більше донатів, а більше донат. Ну і більше донатів, мабуть, теж ви будете е, якось збільшувати свої шанси на перемогу. Коротше, все, що хотів до вас донести, поріг входу мінімальний, а приз, як на мене, доволі прикольний. Усі корисні посилання я залишу в описі. Заздалегідь щирий, низький уклін усім тим, хто долучається. Слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги.
Перша новина стосується не тільки смартфонів, а й ринку електроніки в цілому. Торгівельна війна між США та Китаєм лише набирає оберти, і ринок вже починає лихоманити від цих подій. Після заяв про нові мита ринки акцій впали разом з ціною усіх криптовалют. Microsoft, Amazon, Google та Apple все активніше переносять збірку своїх гаджетів та серверів в Індію, В'єтнам, Таїланд та інші країни. Штати хочуть обмежити доступ Піднебесної до власного програмного забезпечення, а китайці своєю чергою загрожують жорстким контролем рідкоземельних металів. Хто раптом не знає, вони використовуються майже в усій електроніці, і значна частина світових запасів видобутку та обробки знаходяться саме в Піднебесній. Коротше, якщо це не просто гра м'язами та довжиною статевого органу, а реальна спроба напакостити один одному, ціни на гаджети найближчим часом можуть злетіти вгору. Звісно, зараз у багатьох ставлення до Китаю різко погіршилося, і враховуючи все те, що вони сьогодні роблять, хочеться вболівати за те, щоб їм надавали по пиці. Але якщо внаслідок цього ціни абсолютно на усю електроніку злетять до небес і люди всередині нашої країни відчують це на своїй власній кишені, тоді радість від перемоги над східним драконом може дуже швидко зникнути. Тож мені здається, що найкращим результатом цієї торгівельної війни, так само як і будь-якої іншої, буде грамотно укладена мирна угода, в якій сторони про все нормально домовляться, і від цього не будуть страждати звичайні люди. Ну а поки ніякого технологічного апокаліпсису, слава Богу, не сталося, компанії продовжують показувати усілякі новинки ледь не щодня. Цього тижня Apple по-тихому анонсувала цілу лінійку пристроїв на новому процесорі ем п'ять. Насправді, в тому, що не було якоїсь окремої гучної події, немає нічого дивного, бо крім зміни процесора, нічого в цих пристроях особливо не оновили. MacBook Pro доступний лише у варіанті на чотирнадцять дюймів. І торічні версії на ем чотири Pro та Max все одно потужніше за новинку. В iPad взагалі не зрозуміло, для чого це оновлення, бо міць навіть попередніх версій процесора не було куди застосовувати, тож це просто анонс заради анонсу. Ну і ще випустили оновлену версію гарнітури Vision Pro, де новий чип хоч і не буде зайвим, але навряд чи це зробить її хоч трохи популярнішою. Цікаво, що за інформацією від інсайдерів, Apple таки наважиться наступного року представити MacBook з сенсорним екраном, який хоч і виглядатиме як щось сучасне і нетривіальне, ось, проте мені все одно не зрозуміло, нахіба він потрібен. Всі, кому потрібно малювати, візьмуть собі iPad Pro, а звичайному користувачу той сенсорний екран взагалі не потрібен. Навіщо? Для того, щоб кожен раз його протирати від плям? Схоже, що компанії дійсно потрібен новий голова, і останні чутки про заміну керівництва не безпідставні, бо як продажник і менеджер Тім Кук, звісно, один з найкращих, якщо не, не найкращий. Але як інноватор, ну, проявляє себе не дуже добре. До речі, можливо, останнім з його серйозних досягнень у навичках домовлятись стане саме старт продажів iPhone Air у Китаї. Поки керівництво країн готове ледь не у горлянку один одному вчепитись, купертинівці продавили продаж смартфонів з і сім одразу у кількох національних операторів у Китаї. Ніхто з колишнього концерну ві бі кей чи навіть обласкана компартією Huawei не змогла цього зробити, а Apple дозволили. З одного боку, це дійсно виглядає як велика перемога і черговий доказ того, що західні компанії задають тренди, а китайці йдуть у них на поводу. А з іншого боку, це трохи виглядає як вимушена міра, бо, як усі ви знаєте, iPhone Air і на нікому не потрібен у світі. А китайці полюбляють усіляку дичину, тим більше раніше вона була під забороною, типу і сім не було, а тут оп, щось новеньке можна брати. Тим більше вони великі шанувальники яблука, виглядає стильно і так далі. Коротше, вони там заб'ють болта на те, що там невеличкий акумулятор і так далі. Певен, що будуть купувати. Тім Кук, судячи з усього, це теж добре розуміє. Подивіться на його либу, коли він стоїть поряд з тією е, китаянкою. Типу, все, він знайшов для себе лохів, які там точно схавають усі ці iPhone Air. І якщо друге покоління яблучного надтонкого смартфона ще може побачити світ, бо сила бренду може продавати навіть такий суперечливий продукт, то корейці вже остаточно визначились з тим, що їм не потрібні всі ці еджі, не потрібні ці експериментальні моделі з нетонкими корпусами, все, вони поставили хрест на цій лінійці. Численні інсайдери стверджують, що Samsung зняла з виробництва ес двадцять п'ять Edge та планує скасувати вихід його наступника ес двадцять шість Edge. Так, ми вже бачили його рендери, і за чутками модель вже готова, але, схоже, дуже погані продажі попередника змусили керівництво таки змінити плани. Пишуть, що цього року ми знову побачимо стандартне тріо ес двадцять шість, ес двадцять шість плюс та ес двадцять шість Ultra. І паралельно з цим з'явились ще одні чутки про те, що цього року вихід новинок перенесуть з січня аж на березень, нібито через якісь технічні питання. Кожна новина по окремості звучить не дуже правдоподібно, але якщо їх усіх поєднати, то усе складається як треба. Смартфони таких великих компаній розробляються заздалегідь, і щоб замінити модель, потрібен час на налагодження поставок компонентів та численні тести готових зразків. І хоча все це наразі є лише витоками від інсайдерів, мені здається, вже зараз можна сміливо казати, що тренд на надтонкі смартфони прожив не більше року. Чесно, не думаю, що хтось буде за ними сумувати, бо ані з мого оточення, ані серед моїх підписників я не бачив відвертого захоплення а, подібними гаджетами. Ні, можливо, хтось там собі купив той iPhone Air, можливо, навіть ес двадцять п'ять Edge, тому що ціна була низькою, ну бо Air зараз реально за шару деякі зливають. Ось, е, проте, ну, коли вони закінчаться, ну, просто, типу, там, людина купила, там, рік-два покористувалася, і далі не буде на тонких смартфонів, вона повернеться на звичайний, І взагалі не побачать в цьому жодних мінусів. Ну, я реально в цьому впевнений. Подивимось, чи зможе стати популярною їх потрійна розкладачка та аналог Vision Pro, анонс яких заплановано на кінець жовтня. Тут ресурсів на розробку було вкладено набагато більше, і скасовувати їх ніхто вже не буде. Але мені здається, що на них теж чекає не дуже довге та безхмарне життя. Якось важко останнім часом у брендів з інноваціями. Щось показують, але нічого нікому не подобається. Вони розуміють, що треба рухатися в якомусь напрямку, що щось якось старатися, але в якому саме напрямку, поки що ніхто зрозуміти не може. Не знаю, можливо, в найближчому майбутньому ситуацію врятують недорогі розумні окуляри. Хоча я теж не певен, що прямо кожен буде їх купувати, тобто такими самими популярними, як смартфони, вони точно ніколи не стануть. Ну от подивіться самі, на вулиці багато людей ходять в окулярах, та й не тільки на вулиці. Комусь просто от не подобається і все, от людині незручно. Ось, тож якийсь там свій шмат ласого пирога вони точно урвуть, але сказати так, що вони будуть прямо масовими, я не можу. Однак серед усіх претендентів на успіх цей варіант виглядає все ж таки найкраще. Китайці ж, як завжди, намагаються здивувати свою публіку на презентаціях кількістю гігагерц, гігабайт, мегабайт, мегапікселів, еф пі ес, балів в Antutu. І останнім часом додалась ще одна цифра – кількість міліампер годин в акумуляторах. І от остання боротьба мені вже подобається, бо якщо на ігри мені начхати, а якщо не начхати, то сьогодні от середньобюджетного процесора вистачає з головою для того, щоб грати навіть в найвимогливіші ігри, там на середніх налаштуваннях, середньовисоких, тобто грати можна. А от час автономної роботи, я певен, що потрібен абсолютно кожному. Цього тижня свої презентації провели одразу чотири бренди: Vivo, Oppo, Honor та Nubia. Зараз я вам коротенько розповім про кожну з них. А якщо раптом вам треба буде більш детальна інформація про якийсь з цих смартфонів, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Почну з Vivo, яка показала одразу два смартфони ікс триста та ікс триста Pro. Молодший брат – це компакт з діагоналю шість і три дюйма, який, по суті, прийшов на заміну ікс двісті Pro Mini. Він отримав свіжий чип Dimensity дев'ять тисяч п'ятсот, акумулятор ємністю шість тисяч сорок міліампер годин, повноцінний вологозахист та дуже пристойні камери, як для компакта. Якщо порівнювати його з попередником, то змін насправді небагато. Основна камера стала на двісті мегапікселів, але розмір сенсора навпаки став менше. Тож невідомо, чи взагалі це апгрейд або погіршення. Перископ та ультраширик залишились взагалі без змін, хоча претензій до них і так не було. З очевидних змін це новий процесор та ю ес бі три і два на заміну повільного два нуль у попередника. Єдине, що може змусити вас замінити старе покоління на нове, це якщо виробник наважиться випустити глобальну версію. Все, бо технічно між е, торішньою моделлю і е, ікс триста, ну, не так і багато змін. Так, новинка стала краще, але це більше робота над помилками, там шайбу трохи менше зробили, ультразвуковий сканер завезли. Ну, таке собі. В будь-якому разі це дуже крутий компакт, якщо не найкращий компакт технічно на ринку. Ось, проте попередня модель теж була дуже крутою і такою залишається. ікс триста Pro більше змінився ззовні, ніж всередині. Компанія відмовилась від екрана водоспада і плавних ліній на користь прямого дисплея та рублених граней. Основний набір камер взагалі лишили без змін, а от фронталку прокачали, давши їй автофокус. Здавалося б, зараз усі так роблять, бо камери прокачують алгоритмами, а не залізом. Але якраз з цими новими алгоритмами стався невеличкий казус, який помітили на фото з презентації. ШИІ робив з облич людей якихось монстрів, і це явно повинно працювати не так. Дуже б не хотілося, щоб вони в гонитві за ШИІ обробкою втратили це звання, принаймні у моїх очах. Звісно, оновили процесор, через який, можливо, і стали збої у алгоритмах, та трохи збільшили акумулятор до шести тисяч п'ятисот десяти міліампер годин. В цілому оновлення теж більш косметичне, і ця модель ніколи не стане конкурентом ікс двісті Ultra, у якого інша філософія і інший набір камер. Далі свої новинки показала компанія OPPO. Перше, що кидається в очі, це відмова від шайби посередині на користь дизайну, як у OnePlus тринадцять T. Find ікс дев'ять та ікс дев'ять Pro також мають свіжий чип Dimensity дев'ять тисяч п'ятсот, а основний акцент на презентації робили саме на можливостях камер. Молодший варіант, який являє собою такий собі напівкомпакт з діагоналю шість п'ятдесят дев'ять дюймів, отримав прокачаний основний модуль від Find ікс вісім Pro. Два інші сенсори залишились без змін. В прошці змін більше. Там і основна камера краще, і телевік тепер теж на двісті мегапікселів, як у інших китайських фотофлагманів. А ще фронталка отримала автофокус, і це стає приємним трендом серед китайських виробників. Казали, що їх смартфони мають найкращу на ринку кольоропередачу знімків завдяки спеціальному сенсору. Але в минулому поколінні він теж був, і це не дуже йому допомагало у реальному житті. В минулому поколінні флагмани Vivo були значно кращі по рівню зйомки за смартфони від OPPO. Хто зна, можливо, в цьому поколінні вони зрівняються, бо суто технічно лінійка ікс дев'ять цього року не поступається ікс триста. А от в чому OPPO перемагають Vivo, так це в ємності акумуляторів. Менший отримав банку на сім тисяч, а старшому взагалі дістався на сім тисяч п'ятсот міліампер годин. У торішнього Find X вісім Pro було п'ять тисяч дев'ятсот, тож приріст дійсно суттєвий. І при цьому сам смарт став навіть тонше на нуль цілих два десятих міліметра. Думаю, що старші флагмани обох брендів сто відсотків попадуть до мене на огляди. І тоді ми вже дізнаємося, хто з них краще і по продуктивності, і по часу автономної роботи, і по камерах. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цю зарубу. Далі нам показали парочку нових смартфонів від компанії Honor. Як на мене, це одні з найцікавіших смартфонів серед китайців саме для нашого ринку, бо їх прошивка має українську мову з коробки, навіть на пристроях для ринку Піднебесної. Ну а їх флагмани офіційно виходять і на глобальний ринок, і коли ціни трохи знижуються, стають справжніми топами за свої гроші. Одразу після анонсу Magic сім Pro коштував дорого і особливо не привертав увагу. Але потім він став одним з найкращих смартфонів на ринку за свої гроші. І всі, хто його придбали, ним задоволені на всі сто. Основні зміни відносно попередника – це, звісно, новий чип Snapdragon вісім Elite Gen п'ять та суттєво збільшені акумулятори в обох версіях. Причому молодший Magic вісім теж став відносно компактним пристроєм з діагоналю шість п'ятдесят вісім дюймів, а при цьому акумулятор змогли умістити аж на сім тисяч міліампер годин. Прошці дісталась банка на сім тисяч двісті, але в версіях для Європи його поріжуть до шести тисяч двохсот сімдесяти. По камерах зміни доволі неоднозначні, бо в старшій версії прибрали змінну діафрагму на основі, але збільшили кратність наближення перископу з трьох до трьох і семи. Все інше наче лишилося без змін, включно з аналогом Face ай ді на передній панелі. В цілому пристрої вийшли дуже крутими, але гадаю, що кожен з вас зі мною погодиться, якщо я скажу, що спостерігається невеличка е, стагнація. Ну, я не бачу якихось таких, знаєте, суттєвих кроків вперед. Е, таке враження, наче усі виробники зараз вперлися в стелю, от, і окрім там покращення якихось програмних е, фішок, ну, по залізу вже, вже точно не витягують. Ну, типу, що там, три, трикратне було наближення, стало три і сім, там трошечки качнули батарею і все, по суті, все. Те саме стосується і флагманів Vivo, ну, OPPO. OPPO реально покращили е, свої смартфони, ну, відносно попереднього покоління, прямо суттєво. Але, ну, вони просто підтягнулися до рівня е, конкурентів цього року. А так, загалом, щось мене не дуже радує ця картина. Тож, моя вам порада, якщо ви сьогодні маєте на руках Magic сім Pro або vivo ікс двісті Pro, або попередній флагман від компанії OPPO, міняти їх на нові покоління, ну, сьогодні я точно не бачу сенсу. Можливо, через півроку, коли ціна просяде, тоді можна буде ще подумати, а так, ем, Я б все одно пропустив це покоління і брав наступне. Якщо у вас немає сьогодні китайського флагмана, а ви собі хочете його придбати, в такому разі можна дивитися в їх бік, але все одно, коли ціни стануть більш-менш адекватними. Окрім цього, на презентації засвітили новий концепт смартфона під назвою Honor Robot Phone. Замість основної камери там розташований складний механізм, який висуває камеру з корпусу і може обертати її у всі сторони як гімбл-стабілізатор. Кажуть, що нею буде керувати потужний ШІ, який зможе стежити за об'єктами, знімати вас навіть коли смартфон лежить на столі, та ідеально стабілізувати картинку під час зйомки у русі. На попередніх фотографіях та промо-відео він виглядає цілком нормально, і товщина такого модуля не набагато більша, ніж шайби у якогось іншого топового камерафона. Виглядає з одного боку прикольно та інноваційно, але ж така конструкція навряд чи буде дуже надійною, бо якщо туди потрапить якийсь пісок, все це заклинить та перестане працювати вмить. Від води його захистити в теорії легше, але все одно можуть виникнути проблеми. А що казати про безпеку особистих даних, коли ваш смартфон може стежити за вами у будь-який момент, навіть коли ви думаєте, що він просто лежить на столі і бачить лише стелю. Готовий пристрій обіцяють показати вже за кілька місяців на е, виставці ем ве це в Барселоні. Там нам розкажуть і про його ціну, і про усі додаткові речі. Можете ділитися своїми думками з цього приводу в коментарях. Як вважаєте, це дійсно інновації, на які ми заслуговуємо, чи чергова дичина, яка нікому не потрібна? Ну і остання презентація була від компанії зет ті і, а точніше від їх суббренду nubia redmagic. Вони показали оновлені версії своїх ігрофонів під назвами Redmagic одинадцять Pro та Pro Plus. В цілому це все ті ж круті ігрові пристрої зі сміливим робоподібним дизайном, активним охолодженням за допомогою турбіни, ігровими курками та екранами без вирізів під фронталку. Головною фішкою презентації стала перша у смартфонах система активного рідинного охолодження у плюс версії. Там використовується спеціальна керамічна помпа товщиною усього нуль сімдесят п'ять міліметрів, яка перекачує холодагент по трубках і тим самим ще краще його охолоджує. Вказано, що використовується спеціальна рідина, яка не випаровується з часом і не замерзає навіть при температурі мінус шістдесят градусів. І щоб це наочно продемонструвати, на самій презентації виносили новинки на сцену, заморожені у кубі льоду.
Цим же вони хотіли продемонструвати, що тепер активна система охолодження кулером не боїться води, і смартфони отримали повноцінний захист за стандартом ай пі шістдесят вісім. Звісно, за їх особистими тестами тепер взагалі нічого не тротлить, і ця система повністю вирішує проблеми перегріву процесора. Але ж ми всі чудово знаємо, що вірити їм на слово себе не поважати. Та й для чого тоді показувати окремий зовнішній кулер потужністю тридцять ват, якщо вбудована система охолодження так добре справляється? Дуже цікаво перевірити на практиці ефективність такого рішення, але що можна визнати вже зараз, виглядає воно ну прям дійсно ефектно. Ну і варто відзначити ємність акумуляторів новинок, які складають сім тисяч п'ятсот міліампер годин у версії Pro Plus та вісім тисяч у молодшій версії без рідкісного охолодження. Виробник вказує, що це дасть змогу грати цілих чотирнадцять годин у моба ігри від одного заряду. А в звичайному користуванні цього точно вистачить на два дні роботи. І я точно знаю, що ігрові смартфони не для всіх, але погодьтеся, що ці красені виглядають сьогодні як найкращий варіант серед доступних. Та й в цілому, ну, от, який ігровий смартфон краще, ніж оці от зет те ешки? Можливо, рішення від Asus, але вони коштують дорожче і, ну, а чим вони краще? Ну, по факту. Напишіть, будь ласка, в коментах. Те, що там більше аксесуарів, не знаю. Як на мене, ну, конкретно тут ця от одинадцята серія вийшла прямо топовою. Ну, якщо вас, в принципі, цікавить ігровий смартфон. Ну і наостанок хочу сказати буквально пару слів про компанію Xiaomi. Цього тижня вона потрапила одразу у дві халепи, одна з яких пов'язана з автівками, а інша зі смартфонами. Їх суперкар Су сім знов потрапив у неприємну аварію і згорів на місці. Але біда в тому, що при цьому автівка заблокувала електронні двері і залишила всередині пасажира. Його намагались витягти сторонні люди, але двері не мають фізичних ручок і тому просто не відкрились. Ця біда обвалила акції компанії майже на десять відсотків і знов підняла галас у мережі від невдоволених фанатів. Інша новина підняла галас вже у нас в країні, бо через вбудовану в операційну систему рекламу якісь дуже винахідливі українці змогли пропихнути недобросовісну рекламу швидкого кредиту. Воно шифрується під сповіщення від Телеграму та називається Позикобот. Відписуватись у ньому у самому Телеграмі безкорисно, бо надсилає ці сповіщення саме система видачі реклами ем ес ей в операційній системі. Люди жаліються, що їх вже задовбав цей бот, і вони не знають, як його вимкнути. Переходити за посиланнями і тим більше вводити кудись свої особисті дані я ні в якому разі не раджу, тому що навряд чи це закінчиться для вас чимось, е, хорошим. А щоб позбутися усього цього, Е, треба просто примусово взяти і вимкнути застосунок M S A. У меню «Пароль та безпека» треба обрати розділ «Надання та відкликання дозволів» та зняти галочку з застосунку M S A. Тоді реклама зникне і не буде вас більше турбувати. Ситуація, звісно, неприємна, і за рекламу смартфони Xiaomi не сварив, ну, хіба що е, ледачі. Проте вони все одно залишаються найпродаванішими смартфонами всередині нашої країни. Звісно, людям подобаються флагмани від Samsung, від Apple, але все одно вони подивилися на них, зазирнули собі в кишеню і йдуть в магазин купувати собі середньобюджетник або так званий топ за свої гроші з написом Poco чи Redmi позаду. Цьогорічний ікс сім Pro став справжнім хітом продажів через потужне залізо, файний екран з тонкими рамками, повноцінний вологозахист та немаленький акумулятор. Але Xiaomi вже готує його наступника, який, схоже, цього року теж вийде раніше, ніж зазвичай. В базах вже з'явилась реєстрація його китайського прообразу Redmi Turbo п'ять. У нього буде ще потужніший свіжий чип Dimensity вісім тисяч п'ятсот, акумулятор ємністю цілих сім тисяч міліампер годин, повноцінний вологозахист ай пі шістдесят вісім, ну і слава богу, лопату на шість і вісім дюймів робити з нього не будуть. Повинна залишитись стара діагональ у шість шістдесят сім дюймів. Зазвичай такі записи у регуляторів з'являються приблизно за місяць до офіційного анонсу. Тож схоже на те, що цього року компанія вирішила показати трохи раніше е, не тільки свої флагмани, а й середньобюджетні смартфони. ікс сім Pro анонсували на початку січня. Цей мають показати трохи раніше, то швидше за все у е, новорічну ніч ви вже зможете сидіти з ікс вісім Pro е, на столі. Тим більше, що зі мною зв'язувались китайці, хочуть мені заслати якийсь надпотужний смартфон Poco, не сказали який, я підписав ен ді ей, я реально не знаю який, але все сходиться таким чином, що швидше за все мова йде саме про Poco ікс вісім Pro. Чесно, я не знаю, чи варто цьому радіти, бо відгуки стосовно смартфонів від компанії Poco, вони доволі суперечливі. Не знаю, якщо у вас смартфон Poco, напи-, поділіться з нами своїми враженнями. От якщо ви ним користуєтесь кожен день, там протягом року, двох, от він вас бісить чи ні, чи ні у повсякденному користуванні, чи глючить він, які у нього плюси, які у нього мінуси, бо треба от людям просто пояснити, тому що, ну, звісно, що коли там ми записуємо свої, е, огляди, там, ну, тиждень покористуватися, ти не можеш за цей, е, термін усі косяки його якось вивчити. Так, технічно вони дуже круті, вони збалансовані, от дивишся прямо кайф. Ось, але як вони, от коли там вже там рік ними користуються, нормально чи ні?
От е, один з наших менеджерів в магазині каже, що він користувався ікс чотири джі ті, якщо не помиляюсь, щось таке. Він там е, півтора роки ним користувався і в цілому каже, що більш-менш нормальний, але все одно інколи він там перезавантажувався, перегрівався, глючив, типу він задоволений, типу за свої гроші каже норм, але він працює не ідеально. От поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Певен, що це буде корисно не тільки е, знати мені, а й усій нашій аудиторії. Друзі, вибачаюся, але в цьому випуску дичини не буде, бо ми і так трохи розтягнули його. Подивіться на хронометраж, там близько двадцяти семи хвилин. Обіцяю виправитись наступного разу. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ну і не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалося, ділитися цим відео зі своїми друзями і головне, брати участь в нашому розіграші Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти першої О В М Б Р, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава!
Висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!